Вітаю вас на моєму каналі. Ось же скоро будуть різдвяні свята, тому, я думаю, багато господинь на святвечір готують 12 пісних страв. Я також готую і хочу показати, які саме страви я готую на святвечір. Це в мене риба з цибулею, грибочки мариновані, пампушки з часником, кутя, звісно, це, можна сказати, найперша страва, узвар, салати два види, один з крабовими паличками пісний, один з квасолею, з овочами. Картопляні зрази, вареники з картоплею, юшка грибна подколочена, голубці, пшоняни з грибами. І, звісно, пампухи. У мене вони гарбузові, через то ось такі жовтенькі. І також ще варенички. Тому ось такі пісні страви я готую і зараз розпочну. Звісно, все треба починати ще до святвечора. Ще за один день до святвечора на вечір я замочую білі грибочки. Завжди моя бабуся і мама заливали грибочки теплою водою, навіть не теплою, а гарячою, але завжди додавали трішки солі. Так роблю і я. Грибочки в мене свої, ми самі збирали, самі сушили. Ось я також сиплю сіль, заливаю гарячою водою, перемішую, щоб сіль розтала, і даю їм на ніч, щоб вони ось тоді набухли і такі будуть вже не сухенькі, а гарні. Також на ніч замочую ще кутю. Ну, не кутю, а пшеницю. Бо кутя – це коли вже зварена. А пшениця – це і пшениці б'ється, і тоді вже вариться кутя. На ніч теж її заливаю водичкою, а вже на другий день, на наступний день буду варити. І ранок в мене так, звісно, розпочинається із приготування куті. Саме перше я ставлю варитися кутю. Тихо. Кутя вже буде готова, доварюється, вже накрию кришечкою. Потім роблю пшоняні голубці з грибами. Пшоно в мене відварене, обсмажую цибульку з морквою, грибочки теж обсмажую, листя капусти у мене квашене, я його на ніч теж перемила, на ніч замочила водичкою, перемила, наліплюю голубці, складаю в чугунчик, в якому будуть тушкуватися, і залю томатним, такий домашній у мене соус томатний є.
Зверху ще присолюю, приперчую, заливаю томатним соусом, трішки олійки, трішки водички і все відправляємо їх тушкуватися. І до вечора вони будуть у нас готові. Будуть гарно втушковані, не втушковані, так як моя бабуся казала, вмліли. Це в мене вариться на пампухи гарбуз. Коли гарбуз вже готовий, додаю цукор, олію, трішки ще прокипить. Переб'ю блендером, замішу тісто, дам підійти, потім буду розкачувати, вирізати кружечки, ліпити пампухи з вишнями, з маком, обсмажувати їх до ось такого гарного рум'яного кольору, і пампухи вже будуть готові. Також відварюю картоплю. Картоплю відварюю цілу каструльку, тому що половинку заберу я на картопляні зрази з капустою, а половинка в мене піде на вареники з картоплею. Картопелька готова, відсіджую, охолоджую і половинку перекручую на м'ясорубку, буду робити картопляні зрази з капустою. Також протушковую капусту. Я беру кислу капусту, додаю цибульку, олії, перчику і протушковую до готовності, даю охолонути. До картопельки сиплю сіль і сиплю борошно і замішую тісто. Це буду смажити картопляні зрази. Тісто ось таке м'якувате, трішки липне до рук. Можна, звісно, розкачувати качалочку, але я так, щоб мені було швидше, відщіплюю собі шматочок і ось так зліплюю пиріжечки. Пиріжечки, або хто як каже, картопляні зрази, пиріжки. Смажу на олійці з двох сторін до золотавого такого рум'яного гарного кольору.
Замішую пампухи. Але це вже будуть пампушки з часничком. Тому беру, кидаю в миску тепленької водички, дріжджі, сіль, ложку 2 рослинної олії і замішую тісто. Замісивши тісто, даємо, щоб трішки підійшло. Коли тісто вже тоді підійшло, виробляю ось такі пампушки, дечку змащую рослинною олією. І знову накриваю рушничком і даю їм трішки підійти. Потім розігріваю духовку на 200 градусів і печу пампушки хвилинок 20-25. Часничку навидавлюю дуже багато, тому що ми любимо пампухи всі, щоб були гарно змащені часничком. До часничку додаю сіль, олійку, трішки води. І коли вже пампушки готові, змащую пампушки часничком. Пампушки готові, займуся варениками. У миску сиплю сіль, насипаю борошно і буду заливати кип'яченою водичкою. Спочатку замішую лопаткою, бо дуже гаряче, а потім вже рукою. Замішане тісто вимішую пару хвилинок, потім даю йому віддихнути трішки. Поки буде тісто віддихати, я зроблю зажарочку. На пательню наливаю олійки, нарізаю з 2 цибулинки, і ось це буде зажарочка до вареничків. Тісто розділяю на дві частини, розкачую таку качалочку. Звісно, можна розкачати тісто, вирізати кружечки, будуть вареники тоді більш такі всі рівніші, але коли спішиш і роботи повно, тому робиш швиденько, чим швидше, тим краще.
Вареники ось такі пузаті. У мене люблять, коли дуже багато начинки. Ось зажарочка вже готова, водичка кипить. Зараз кину водичку пів чайної ложечки солі і буду відправляти вареники і варити. Готові варенички змащуємо цибулькою. І ось знову в нас ще одна страва готова. Будемо варити юшку. Юшку в нас або колотушка, або підколочена. Чомусь так бабуся і мама завжди казала. Гриби, бачите, я намочені були на ніч, я їх ще перемила вранці. Зараз нарізаю невеликими шматочками, скидаю в каструльку, заливаю водичкою і ставлю, і хай вариться. А сама буду робити зажарочку. Нарізаю цибульку, на пательню налью олійки, викладаю цибульку, обсмажу, а потім натру ще моркву. Одну велику морквинку натираю ось таку на середню терку. Обсмажені овочі вкидаю до грибочків. Витираю на суху пательню, насипаю борошно і буду так його підсмажувати, поки стане ось таке трішки коричневіше. Додаю холодну водичку, розводжу борошно, щоб не було грудочок, а тоді буду вливати до грибочків нашу юшку. Сиплю сіль, листочок лавровий кидаю, перчик мелений. Ну ось і все. Даємо прокипіти трішки, і буде юшка наша готова.
Ще ось завжди готую ось такий салат. Квасолю відварую. Тут в мене, бачите, і червоненька, і біленька. І роблю таку ще обсмажечку з моркви і з цибульки. Дві цибулинки середнього розміру нарізаю, смажую, натираю одну моркву, морква така чималенька. Це в мене ось вже зварився узвар. До цибульки кидаю моркву і смажую до готовності. Поки смажиться в мене цибулька з морквою до салату, я вже наріжу дві цибулинки до риби. Буду смажити ще рибу. До салату сиплю сіль, перчик, перемішую і все. Також ще можна додати сухарики або гріночки кинути, теж добре смачно виходить. Сковорідка в мене сьогодні не виключається, гаряча завжди. Зробила одне, друге. Зараз ось ці дві цибулинки я обсмажу і буду смажити рибку. Рибу вже я порізала, почистила, перемила, присипала сіллю, перчиком, борошно теж додаю трішки солі і викладаю на сковорідку, буду обсмажувати. А цибулька ось вже в мене готова. Коли рибка всмажена, викладаю цибульку наверх, накриваю кришечкою і даю ще трішки протушкуватися, так якби. Відкриваємо білі мариновані грибочки. Дуже смачний в мене рецепт. Кому цікаво, в мене вже є на відео. Нарізаю синеньку цибульку, кидаю наверх на грибочки і поливаю олійкою. Ще роблю ось такий салатик з пекінської капусти. Капусточку нарізаю, 2-3 огірочки свіженьких, крабові палички, баночку консервованої кукурузки і змащую пісним майонезом.
До салату додаю сіль, перець і пісний майонез. Ось і все. Дуже швидко готується, але смачненьке виходить. І в мене всі його люблять. Ось ще в мене лишилося приготувати кутю. Пшеницю накладаю у миску, накидаю мед натуральний, заливаю його узваром, він у мене такий ще теплий, щоб мед розтопився. Нарізаю горішки, мак перекрутили. Мак кутю я даю не запарений, а перемелений, але сухий. До вареної пшениці додаю вишні в своєму соку, мак, родзинки вже в мене вони замочені, перемиті, нарізані горішки і заливаю ось медом з узваром. Перемішуємо і вже ось наша кутя готова. Чоловік з дітьми вносить коляду, а ми подаємо все на стіл і ось вже будемо сідати і вечеряти. Ось такі прості сільські страви я готую на Святвечір. А вас всіх вітаю з наступаючими різдвяними та новорічними святами. Дай Боже, щоб в цьому році війна закінчилася і наступний рік ми вже з вами святкували Різдво і колядували в нашій вже вільній, відбудованій, процвітаючій Україні. Вам всім буду дякувати за перегляд мого відео. Зустрінемося знову. Смачної вам всім куті!